Закрийте, будь ласка.
Ви на мене не, я можу подивитися, що ви робите.
Так, всім доброго дня. Я дуже рада вас всіх тут бачити. Мене звати Юлія. І сьогодні ми зібралися на акцію «Зберемо Львів разом». Він є заключною частиною проєкту «Львів спільне у різному», про який трошки більше розповість вам Наталя.
Львів спільне у різному – це наша спільна ініціатива, яка складалася з трьох частин. Це були зустрічі, діалогові зустрічі «Жива бібліотека», де прийняли участь львів'яни, а також наші гості, які вже стали повноправними жителями міста Львова зі Сходу та Криму. Це діалогові, це телемости, у яких ви мали щастя і приємність брати участь. А також зараз ви маєте можливість прийняти участь у такому дуже цікавому флешмобі, акції «Зберемо Львів разом». Адже і львів'яни, і люди, які, ну, наші учні, які переїхали з східних областей, для них Львів став рідним містом. І тому дуже важливо вам відзначити і показати, наскільки вам став Львів рідним містом. І ви маєте можливість це зараз зробити от у такій дуже чудовій карті Львова. Цей захід підтриманий громадською організацією «Основи свободи» місто Львів, а також за сприяння громадської організації ОВЕН Німеччина та Інституту міжнародних зв'язків у сфері культури ІФА, також Німеччина.
І при підтримці КримСОС.
При підтримці КримСОС. Обов'язково ця карта, нам дуже посприяли КримСОС, щоб ця карта зараз лежала на цьому столі.
Мене звати Мирослава Петрівна, я заступник директора середньої загальноосвітньої школи номер 55 міста Львова. Ми, наші вчителі і учні, підтримуємо ініціативу «Львів у різному». І з допомогою наших учнів ми брали участь у телемостах, а також у тренінгах, які проводила Nataliya Zabrotska і Юлія, <laughs> так, і пані Юлія. І зараз ми також хочемо взяти участь, учні нашої школи 9-10 класу, участь у флешмобі «Зберемо Львів разом». І ми підтримуємо ті всі ініціативи, які були проведені, і думаємо, що про подальшу співпрацю нашої школи, якщо це можливо, <laughs> з різними організаціями і, власне, з
людьми, які переїхали регіонів і
так, які приїхали з східних так, вже східних регіонів до нас.
І зараз я пропоную вам зібрати карту Львова з цих кусочків пазлів і за допомогою цих стікерів відмітити важливі для вас місця або райони і трошки пару слів сказати, чим саме ці місця для вас важливі або цікаві.
Може, ви так зберете чи туди, в ту сторону розвернути?
Ні, хай не буде.
Франківський сюди.
Голову не знімай. Давай. Приліпи там, де твоє важливе місце. Кожен розкаже, що.
Так. Прошу, будь ласка, представлятись і казати місця, які ви відмічаєте.
Кажи, євангеліст.
Так, я відмітив аеропорт, тому що саме новий аеропорт, тому що він мені дуже сильно сподобався своїм виглядом. Він такий більш сучасніший, більш кращий, ніж минулий аеропорт. Я одного разу літав на їхніх літаках, там дуже якісні літаки, там дуже обслуговування високоякісне. Ну і також я люблю деколи приїжджати туди і дивитися, як літають інші літаки. Тому я відмітив, що мені аеропорт подобається.
Дякую.
Наступне.
Хто ще?
Давай.
Для мене, я відмітив парк культури. Він для мене дуже важливий, тому що вільний навчальний час, вільний час я дуже люблю по ньому гуляти, отримати задоволення від природи.
Дякую. Хто ще?
Я, мабуть, скажу моє одне з найулюбленіших місць у Львові — це є Арена Львів. Я є великий фан футболу, зокрема клубу «Шахтар» і збірної України. Арена Львів знаходиться ось на кінці Стрийській, напроти Кінг Крос Леополіс, це якщо по-нашому, то в Ашані, біля Ашану. Він побудований у 2012 році. Люблю дуже відвідувати там матчі. Буваю, ну, не дуже часто, але люблю проводити вільний час в цьому місці. Дякую.
Я би хотів розповісти про Личаківську, ой, про Погулянку, на якій знаходиться популярний центр творчості та юнацтва дітей, в якому є багато різновидів спорту, зокрема баскетбол, волейбол. Також там був побудований недавно новий корпус, в якому займаються і боксом різним, і танцями, якими ви бажаєте. І, зокрема, я туди так само ходжу, і мені це дуже подобається. Також на Погулянці є чудове озеро, біля якого можна провести вільний час, поспілкуватися з друзями. Ну, хороший ліс так само. І джерело. Дякую.
Я відзначив Шевченківський гай, тому що я дуже люблю гуляти там у вільний час, там дуже гарно, там зібрано багато будинків, які були ще за часів таких старовинних будинків, які ще були за часів там, Тараса Шевченка, у тодішніх селах. Також там зібрані дуже гарні церкви з різних частин України, ну і там дуже гарно.
Дякую.
Наступний.
Хто ще поділиться, чим цікавий вам і дорогий Львів?
Я відмітила площу Вирну, тому що це центр нашого міста, там багато архітектурних пам'яток, різних будівель з різними історіями, які цікаво дізнаватися.
Для мене є важливим церква Святих Ольги і Єлизавети, адже я там проводжу велику кількість свого часу і є учасником парафіяльних зустрічей молоді.
Я відзначила район цирку, також церкву Святого Юра, тому що з цими місцями в мене є пов'язано дуже багато спогадів і, зокрема, цей район є дуже гарний.
Дякую.
Слово
Ще хтось? Ну, я би хотіла відмітити, десь тут мав би бути оперний театр, ну, допустимо, десь тут, тому що мені дуже подобається вивчати архітектуру, і архітектура оперного театру дуже цікава, дуже цікаві статуї, які були створені, ну, якоюсь людиною. І мені це дуже подобається, що в минулі часи люди були дуже розвинуті, і вони робили скульптури, які зараз ми можемо побачити на оперному театрі.
Все? Всі, хто хотів, сказав? А може...
Не треба, не треба.
Добре, я тоді відзначу. Так, я відзначаю собор Святого Юра, тому що там я перше причастя мала, і це для мене дуже така важлива церква, а також біля неї є пам'ятник Шептицького. Він також для мене є людина, з якої варто брати приклад і зразок. Це місце є для мене дуже знаковим і цінним.
А я би хотіла відзначити пам'ятник Шевченка, бо, ну, не так давно я живу у Львові, але біля цього пам'ятника ми проводили досить багато вже акцій. Там дуже часто зустрічаюся з людьми, яких я знаю, мої друзі, знайомі, знаходжу нових знайомих, тому це місце для мене зараз є важливим. Я хотіла додати кілька слів про те, що неважливо, якого ми віку, дорослі чи ще школяри, народилися ми тут у Львові, чи ми тільки приїхали, але він для нас усіх є дуже важливим, дуже цікавим і вже став дуже рідним для всіх нас.
Я думаю, що ми закріпимо цей флешмоб спільним флагом. Біля Львова. Так, ми якось так маємо, напевно.
Можна взяти частинку, кожен якусь частинку може взяти.
Так.
Двоє можна їх. Тримайте це на двоїх.
Там щось відлетіло.
Це
Ще одну частинку можна.
Тримай.
Потримаєшся, тут якраз дуже добре.
Чуть-чуть сдвиньтесь, сдвиньтесь. Нет. Да, чтобы все поместились.
Мирослава Петрівна.
Наташа.
Де Мирослава Петрівна?
Наташа, ты можешь туда встать?
Можу.
Да.
Можу я туди стати? Можна ще Мирославу Можна ще Мирославу Петрівну покличу?
Так, тут посередині.
Одну секунду.
Буде, буде, ми вже стільчик і все. Я будемо чуть-чуть.
Третьому наступне.
Слава
Зараз, тут купа проблем, тому що. А цей, він сказав вже? Дівчата, сказав вже чи ні? Наталя? Марченко встиг сказати?
Вже все є, вже всі на фотографії стоять і чекають вас.
Є добре, що стоїть на фотографії. Так. Що?
Ходіть сюди. Ходіть сюди.
Сюди, центр.
А, в центрі, в центрі.
Боже.
Треба так тримати, щоб було.
Так, не треба, живота не треба, щоб було видно. Не знаю, що ти по бокам стоїть.
Ще ні, ще.
Давай, це підніми голову.
Все.
Включай камеру.
Я вам дякую дуже за таке. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалося?
І що сказали все гарно, сказали діти?
Вам сподобалося?
Так.
Вам було цікаво?
Ні, я чула, що ви гарно говорили. Ну, далеко всі чула, що гарно сподобалося.
Ми
Сподобалося. Все сподобалося.
Ні.
Ні.